Байки.
Байки!
Байки. Байки.
Байки!
На всі смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Яка краса!
Спокійно, дівчата, тут працює моя знайома, тож всі дива попереду.
Я вже в захваті, але готова до зустрічі з неймовірним.
Я б тут і жила, це місце моєї мрії.
Не лише твоєї. Ви тільки погляньте, скільки тут усього.
А ось і наші гості. Ну що, вам подобається у нас?
Супер!
А можна ми все-все роздивимось?
І все-все потрогаємо. А ще краще, як нас зроблять красивими.
Дівчатка, ви й так дуже красиві.
А хочеться ще.
Так, хочеться дива, перевтілення.
Усі ж знають, що ваш салон – це місце справжньої магії.
Дуже приємно. А з приводу перевтілення у нас є дуже таємниче дзеркало.
А що в ньому?
А ось подивитись, що в ньому, і побачите.
Уявляєте? А якщо це правда?
Я уявляю. Нам залишається лише знайти це зеркало. А ви не боїтесь?
Таке буває лише раз в житті.
Не знаю, як ви, а я готова ризикнути.
Та справді ми?
Я не хочу повертатись до себе звичайної.
Але як нам зберегти себе такими?
Думати, що робити? Мені здається, що ми ніколи більше не будемо такими. Тільки не це.
О, дівчатка, я бачу, ви все-таки знайшли те дзеркало.
Знайшла і втратила.
І, мабуть, назавжди втратили і дзеркало, і свої мрії.
Ні, тільки не це. Адже салон краси Марконі і є місцем втілення мрій.
То у нас є шанс?
І ми можемо стати такими, якими бачили себе у тому дзеркалі.
Я готова зустрітися з мрією.
Tonight we're running on the right track. I know we never gonna look back. Oh, I just wanna have a good time. Call me whatever, 'cause I'm up for anything like that. Oh no, we don't wanna do slow mo. So tonight we just let go. To the beat in the street, every freak out singing like, party like.
Ну ось, як і обіцяла, ваші мрії стали реальністю завдяки салону краси Марконі.
Я щаслива.
Тепер це не казка, а реальність.
Я відчуваю себе впевненою, як ніколи.
І це найголовніше, що ми хотіли досягнути.
І ми зрозуміли, що магія не лише в дзеркалах, а й у нас самих.
Які ж ви класні! І з цим не посперечаєшся.
Тож захочете ще зустрічі з мрією, ласкаво просимо до нас.
Ще й подругам порадимо.
Тільки про дзеркало вже не будемо розповідати.
Так, збережемо цю таємницю.
Уявляю, як всі мені будуть заздрити.
Та тільки тобі. А ваша мрія вже здійснилась?
Sing like.